Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати A W T. Сьогодні я розкажу про вибір. Вибір, який є у кожного. Добре, якщо серйозно, вибір, тобто choice. Це клас, який використовується для показу спливаючого меню вибору. Вибір, вибраний користувачем, відображається у верхній частині меню. Давайте подивимось, що це у нас за такий вибір є. Ось я додав нову зміну choice, клас choice, це наш вибір. І метод addChoice, який його додає. Давайте одразу наглядно. Я трохи змістив checkbox group і button до гри, ну, щоб містити отут маленький екшен. Не хотів ще додати, ще збільшувати, і, і так нормально. Давайте подивимося, як працює. Choice дорівнює new choice, створюємо наш клас через конструктор, setBounds, як у кожного компонента, location і його е, size в одному методі. І додаємо компонент, е, компонент, пробачте, ці вибіри, які в нього є. Так, це. І називаємо actions, count і text area. І додаємо йому listener, щоб коли ми бігли, наприклад, ну, там клікаємо, наприклад, на count, так, його, він його вибирав. І коли ми на нього клікаємо, вишиємо цей listener і дізнаємось, що тут прийшло. Цей event. І хочу так, щоб наш choice працював нашим group, е, checkbox group, group. Одночасно. Тобто, ви тільки що бачили, я нажав на count і стало count. Нажму на text area, стає text area. Жму action, стає actions. І все змінюється як і до цього. Жму count, і тут стає count, text area, і тут text area. І всі залежні від нього теж змінюють. І тут а, зміна checkbox. Беремо choice get selected index, то коли ми на нього клікнули, вибрали щось. Так. Спрацював цей listener, ми у choice цього беремо. Скажи нам, який індекс в тебе зараз виділений, який ми зараз клікнули, і по такому індексу ми вибираємо, який, який чекбокс нам треба змінити. Checkbox set state true. Тобто, коли ми будемо зараз клікнути на text area, я хочу, щоб text area стала true. Хочу, коли actions, щоб action стала true. В логіці, логіці чекбоксу я додав таку ж саму логіку, що коли count, щоб choice теж змінилося на таке саме, зараз подивитися. І inform checkbox group. Ну, інформуємо всі наші оці, де ж ти сюди, всі наші оці зміни. Давайте checkbox group, де ти, де ти, де ти. Що пропустив? Що?
А, що погано вже бачу. Ось. Я додав кожному із них цих listener ів choice select нуль. Якщо ти actions, то select нуль. Починається з нульового, як і все програмування. Або майже. Ось. А коли ти count, то select один, коли ти result е, number, це оцей text area, так, то ти text area, а він під індексом два. І тому ми тут ставимо два. І, і усюди inform check group. Ось так ми їх. Вони там тепер у нас працюють в тандемі. Там робимо actions, можемо робити actions, hop count, все. Count не можемо. Ну, тобто actions не можемо. Ось. З попереднього уроку у нас була така помилка, коли немає нічого тут або тут, і намагаємось, давайте повернемось до action. А хоча вони залишать. А, ну, плюс нехай буде. І клікали на цих всіх button ів, так, то плюс, мінус, у нас була помилка. Ну, тому що було пустий рядок, і він не мог пустий рядок в е, якусь цифру зробити. Тому я зробив, дивіться, not correct, отак, щоб було краще бачити. Not correct first number, not correct second number. Ну, давай тоді поставимо чотири. Not correct second number. Ну, давай шість. Все, відпрацьовує коректно. Забираємо взагалі. Not correct first number. І ніякої помилки у нас немає. Оце виводить в консоль, то що ми виводимо. Так. Так, text area. Ні, ось. От дивіться. Тепер я створюю тут зміни, щоб далі ними оперувати. String Builder зробив і String Result. І так, String Builder. Якщо виконується ця умова, а ця умова getInteger, ми беремо від тексту getInteger. Якщо ми парсимо нормально, ми повертаємо integer. Якщо ні, ми повертаємо null. В if ми одразу присвоїмо first number цей результат і порівнюємо з null. Якщо ти дорівнюєш null, ми string builder додає це, цей string. Так само і для second number також присвоїмо і порівнюємо. Якщо це все ж таки null, то ми його теж додаємо. І тепер дивіться, ми перевіряємо, якщо string builder дорівнює length нулю, тобто ми нічого не додавали, не цей if і не цей if не спрацював, то ми результат беремо з цих, а, тобто ми знаємо, що у нас тут integer нормальні, і ми опрацьовуємо їх. Якщо length не дорівнює нулю, то додалося або це, або це, ну, або це, або це, отак скажу, то ми беремо наш результат, те, що у нас в string builder, і виводимо в text area. Все. І ніяких помилок у нас не буде. Якщо у нас є цифри нормальні, у нас буде результат. Не буде хоча б жодної з них, у нас буде писати або там перший, або другий, або одразу і перший, і другий.
Ось. Отак можна опрацьовувати і так візуально більш зрозуміло, так, якщо просто, ну, юзер, просто клієнт, там, хто буде використовувати це, користувач, так, просто забув. Отак, отаким от способом можна йому нагадати, звернути його увагу. Ось, ну, в принципі, щось невелике, <laughs> таке ось. Можете додати ще щось своє, чи якось по-іншому взаємодіяти. Ну, сенс ви зрозуміли, як працює Choice. В нього є ще, ну, звісно, як і у іншого компонента, ще методи. Ось, можете подивитися. З назв і так все зрозуміло, можете їх покористуватись. Ну, зазвичай, може, ще один-два методи використовуються. Ось. А здебільшого додати і відпрацювати listener ом, дізнатися, хто він, а, який індекс був, і опрацювати його. Ну, можна switch ом, можна по-іншому. З Java вісім ще легше буде, ну, Java вісім дійдемо, лямбди вирази і тому подібне. Добре, пробуйте, подивіться, як працює Choice. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.